Як казав Олег Лішега, загубився десь в літопі. Насправді це дуже цікаве відчуття дивитися, що стається з текстами, коли їх перекладають не з мови, якою ти пишеш, а з мови, на яку вже хтось переклав вірша. Найстрашніше було після угорців, тому що ти дивишся на цю мову, в якій не розумієш нічого, і не віриш, що воно знову може якось повернутися до первісного стану. Але після угорців були німці, я подивилася, що все якось повертається назад, що це знову можна впізнати, ну і, напевно, втішилася. Тому спершу цей вірш, а потім я читатиму тексти з книжки, з якої я насправді не читала вже дуже давно, це «Розмови з Богом», а читатиму тому, що десь за місяць вийде друге видання цієї книжки, розширене. В цій першій було 39 текстів, в наступній їх є 55, є зовсім нові малюнки, нова обкладинка, ну, формат залишається той самий. І насправді вона, я не думала взагалі її якось перевидавати, це не була моя ініціатива. Якось насправді дивно доживати до перевидання своєї книжки, якесь таке дивне відчуття. І мотивація єдина та, що час від часу хтось запитує про неї, ну і її вже дуже давно немає. Тому сьогодні читатиму також з неї, бо не певна, що вона якось презентуватиметься сама по собі, бо насправді її і так багато хто знає. Ті, що люблять, подивися, які вони прості і красиві, делікатні, як найперше ранкове світло, безтривожні, як голуби. Ті, що люблять, поглянь, як багато вони віддають і як легко усе, що приходить, приймають. Подивися на їхні долоні, повні скарбів, на їхню шкіру, на їхні очі, на усміх, радісний і щасливий, на їхній спокій, погідний, як літній вітер. Ті, що люблять, вони, як дельфіни, що вистрибують із води, веселі й лагідні, розбризкуючи довкола сотні бризок, розливаючи довкола стільки світла. Навчися в них дякувати за все, що є і чого немає. Навчися приходити довірливо й лагідно і відходити просто, як світло увечері гасне, як птах засинає, як вода, що тече, в землю вертається. Так не могла, так не могла ні говорити, ні бачити. Скажи, Боже, що зробив з моїми очима. Так не могла казати тобі нічого, крім того, що чув без мого промовляння, крім того, що, Боже, скажи, чого ти від мене хочеш? Ти ж чув, Господи, ти завжди добре знаєш, про що я тебе питаю. Так багато думками тобі казала, такі потекли б водоспади, якби обернути мої всі слова до тебе в потоки води. Мій Боже, мовчиш, хоч знаєш, що я не вмію тебе чути, коли не озиваєшся, коли так наміцно не кажеш ні слова.
А ти так довго чогось чекаєш, мій Господи, доки паростки кленів обернуться в могутні дерева, доки води річок потечуть до своїх струмків, доки прийде гора до гори і прірви зімкнуться, мов ніколи їх не було, мій Боже. Може, тоді говоритимеш, може тоді, але вже чи до мене, чи стане мене так надовго чекати, чи ще почую голосу Твого, Боже? Що ти зробив із моїми очима, що вони так бентежно плачуть? Що ти додав цій воді, що вона вся солодка, як мед, і як впаде на землю, дає поживу травам і квітам, що їх посадила рука Твоя? Чого ти хочеш, мій Боже, коли даєш устам усміхатися, серцю радіти, очам плакати? Чого бо ти хочеш, так ще ніколи не витікали сльози, просто не витікали собі, як вода із джерел. Я ще ніколи так не ставала деревом, на якому листя, мій Боже, роса і плоди. Чого ж ти ще хочеш? Я вже була для тебе усім, чим хотів, землею, ребром Адама. Я вже була тільки голосом, тільки думкою, просто помислом. Ще, Господи, стану звуком, тільки подихом. Ще, Боже, просто пам'яттю, листком подорожника, щоби тобі не так боляче дивитися на всі чотири сторони світу, щоби тобі не так прикро виглядати тих, кого любиш. Прошу тебе, зроби їх моїми братами. Зроби всіх, кого обнімаєш ще перед сходом сонця, і кого супроводиш за руку весь день аж до самого заходу, і кого бережеш заки ніч, заки бракує світла найяскравішому ліхтареві. Назви мені сестрами. Тільки не затискай мені серце в грудях, як осердя в стовбурі дерева, і не дозволь минути, як польовим макам, що в'януть зашвидко зірвані. Подивися, яка в нас однакова шкіра долонь і листя. Поглянь, як до лиця їм цей пурпур, а тоді покажу тобі свої ошпарені руки й тіло. Мій Боже, ти, до котрого так хоче моє серце, говори до мене розпуклими квітами лілій, прозорою водою озер, поморщеними руками жебраків і очима бомжів, що сльозяться від вітру. Так за тобою тужно, так хочу до тебе, так міцно хочу до тебе, мій Господи. Дуже скучаю, Боже, за жінкою, яку ти забрав до себе, нічого нікому не пояснюючи, не кажучи, куди і навіщо, і чи надовго її ведеш, і що далі, і коли ми знову зустрінемося.
Ти просто прийшов, просто сказав «ходімо». Ти так легко, мій Боже, забрав її руку з моєї, і ви собі вийшли разом, може, мовчки, а може, про щось говорячи. Може, вона вперше сказала «добре, що ти вже тут. Ти ж знаєш, я так міцно сумувала за тобою, мій Господи». Може, вона ще встигла поцілувати мене в чоло, коли я заснула, востаннє мене обійняти. Ти ж знаєш, я майже нічого звідти не пам'ятаю, навіть запаху ладану. Може, його насправді тоді й не було. Зрештою, хіба все на світі мусить закінчуватися ладаном? Але знаєш, це майже нечесно геть зовсім нічого про неї не знати. Жодних листів, жодних звісток. Я вже мовчу про розмови. Якщо й справді зовсім-зовсім не можна говорити, чи ти міг би мені розповісти бодай, що вона робить, де живе, про що думає? Якщо тобі не складно, розкажи мені зрештою, що стається, коли ти приходиш, береш за руку, вперше береш за руку так, що ми нарешті знаємо, ось ти поруч, що ми вперше відповідаємо на твій потиск, говоримо, ось я, Господи. Розкажи, чи ти насправді тоді щось запитуєш, і чи потребуєш наших слів і голосу, і пояснень, і що ми могли би тобі сказати, чого ти іще не знав би. Ти ж пам'ятаєш кожен наш крок і порух, кожна думка і слово перед тобою, навіть ті, що ми забуваємо, і ті, які нам хотілося б забути, всі від першого до останнього. Напевно, я дуже знічуся, якщо мені доведеться у чомусь виправдовуватись, щось розповідати, щось доводити. Я майже не уявляю, щоби в цьому був сенс. Може, ти просто дозволиш мені, Боже, тебе перепросити і просто подякувати за все, що мені сталося. Може, тоді просто дозволиш нарешті обійняти жінку, за якою я дуже скучила. Швидко зацвітуть іриси, мій Боже. Швидко вони так красиво цвістимуть, ось побачиш. Може, навіть ти скажеш, поглянь, як між листям блищить роса. Подивись, як тремтять пелюстки на вітрі, як міняться під вранішнім сонцем і як засинають. Коли ти дивитимешся на них мовчки, коли ти просто думатимеш про щось, коли усміхатимешся, проситиму тебе подумки, ще не зривай мене, Господи, я ж теж проростаю до тебе тихим малим ірисом. Дякую.
Богдана Матіяш.